Доброго ранку, дорослі та любі малята! Послухайте вірш, присвячений корисному, смачному винограду. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Його на гронах не злічити, як вживати, треба мити. Яких тільки різних сортів винограду дарує нам природа, і зелений, і рожевий, і синій. Зліпимо сьогодні грона винограду. Для роботи знадобиться пластилін, підкладка, стека, кола з паперу чи картону, як основа, на якій будемо викладати грона винограду. Спочатку візьмемо пластилін синього кольору, будемо розкочувати з нього ковбаску. Стекою ножем розділимо на дрібні шматочки, з яких будемо формувати ягідки. Скочуємо між долоней, трохи притискаючи, формуючи ягідки. Якщо недостатньо, відрізаємо ще. З коричневого пластиліна сформуємо гілочку, лозу, шматочок довгої, і від неї будуть відходити коротші. Притискаємо, щоб добре трималося. Від неї від... викладаємо коротші, будемо формувати грона. Дрібні гілочки, на яких будуть триматися ягідки. Прикладаємо ягідки, добре їх притискаємо, приплющуємо їх, формуємо Грона винограду. Ось такий він виходить, наче справжній, так і хочеться скуштувати. Візьмемо зеленого пластиліну та сформуємо листочок. Скачаємо кульку, розплющимо пальчиками, зробимо стекою надрізи, загостримо куточки, як у справжнього листочка, та прикріпимо до лози. Ось таке гроно винограду в мене вийшло. А ще у винограду є вусики. Своїми вусиками він чіпляється за інші гілочки або за проволочку. Сформуємо його. Ось такий виноград в мене виходить. Гадаю, у вас теж все вийде. А після роботи не забудьте скуштувати смачного та корисного винограду. Бажаю всім успіху! До побачення, малята! До нових зустрічей!